Чорнобильський вітер по душах мете, годинник життя безупинно іде. Лиш пам'ять, лиш пам'ять усе пам'ятає, в серцях криком болю навік збереже.
На Чорнобиль журавлі летіли, з вирію вертались навесні, як сніжниця попелище біле, розвівалось в рідній стороні.
Там згоріли гнізда і гніздечка, поржавіла хвоя і трава. Журавлина, крихітна вервечка, напиналась, наче тетява.
Не було ні стогону, ні крику, тільки пошум виморених крил. Журавлі несли печаль велику, неначе тінь невидимих могил.
Не спинились птиці на кордоні, де всякає атом у пісок. Дивився батько з-під долоні, і ридала мати в небесах.
Чорнобиль журавлі летіли, з вирію вертались навесні.